Відчуваю, там буде брудно, брудно, брудно. Ну, по-перше, щітку хтось паяв. О, все, приїхали. Вібромодуль. Вітаємо вас, друзі, вітаю я і наш найголовний інженер каже, що у нас щось приїхало. Мабуть, що, сонечко, приїхало?
Щітка.
Щітка. У нас аншлаг щіток. І це добре. Жух. Давай, відкриваємо. Щітка. Ого. А, вона в чохлі. Вона в чохлі. Тарарарара. Ну, теж варіант. Навіть більш надійне транспортування, хоча було, що нова пошта в чохлі вмудрялася прибабахати щіточку. Так, що у нас тут? У. Так, ну тут, походу, і водичка. Давайте я ближче піднесу. Камера, верни фокус сюди, будь ласка. О, бачите? Краса яка чорна. Тут, скоріше за все, і вода, і щось пошкоджене, що не знаю. Або штифт, або шуруп. Відкриваємо. Що думаєш пошкоджено, сонечко? Штифт чи шуруп?
Шуруп.
Шуруп. Ну, зараз подивимось, шуруп чи штифт. Будемо сподіватися, що шуруп. Чому? Тому що тьоті чи дяді буде дешевший ремонт. Бо якщо вібромодуль, він же штифт, то буде дорожче. Так? Є. Хрусть, хрусть, хрусть. Так, ну, походу, там водичка всередині ще. Зараз, зараз, зараз ми беремо зразу, скільки дитина на руках, то беремо зразу вологу серветку. Бо відчуваю, там буде брудно, брудно, брудно.
Вот щітка.
Що це, щітка?
Щітка.
Яка рожева, сонечко? О, гляньте, що сипеться. Є, як я це люблю, коли воно так сипеться все з неї.
Які там акумулятор?
Так, ну, по-перше, щітку хтось паяв. От чому я завжди знімаю відео з нуля.
Який там акумулятор?
Який акумулятор з жовтою наліпкою зеленого кольору. Ми вчимо кольори. Так.
Щітка у когось була в ремонті і... Ну, давайте ми спочатку подивимося, що у нас тут все-таки. Сонечко, обережно. Ага, о, все, приїхали. Вібромодуль. Це вібромодуль. Шуруп закручений. Тут людина трошки... А, ну, чекайте, не зовсім вібромодуль, це штифт в зборі. Так, для того, щоб це вияснити 100%, нам треба, в принципі, випаяти, але ми можемо не випаювати повністю.
Що там?
Зараз, сонечко, почекай, потерпи маленько, добре?
Закінчується.
Відео закінчувати? Ні. Ми ж не можемо, ми ж повинні зняти повністю все. Можна зробити, дивіться, шуруп на місці. Ми, якщо вийде мене зняти, я не впевнений, бо тут дроти можна дати по довжині. Але паяти, який акумулятор зелений. А я паяти з дитиною поруч я не буду. Тобто, в мене дитина, коли я паяю, виходить. Та, вийде. Вуаля. Бачите, розламаний. Вон гайка, вон шуруп. Зараз я спробую, щоб не пошкодити. А, ущільнювач, в принципі, гумовий 99% під заміну. Ось так. Все одно потім прийдеться паяти. Бачите, краса. Зараз я... Сонечко, стань на секундочку сюди. Я зараз тебе візьму, почекай. Я тут, я нікуди не йду, я покажу тяті, дяді. От, бачите? Тупо зламана. Так, і давайте подивимося, що у нас коїться під гумкою цією. Ну да, пайка, звісно, вибачте, це не завод. Це 100% не завод. По-перше, ось. От та камера, верни фокус. Оця булька. Це що таке? Шмат олова. Раз. Два булька. І не знаю, це відклеїться чи ні. Відклеїлись. Шмат олова. Ну, так, хлопчики, дівчатки, юнаки, малятка не паяють. Так не можна паяти. Використовуйте флюс, будь ласка, для пайки. Це вас зда що? А, це бруд на резисторі. Я думав, що ти перемиху кинули. Щас, чекайте, бо з неї сипеться сміття.
Хочеш коника показати?
Коника? Ну, зараз покажеш. <laughs> Вибачте, тут дуже хочу коника показати. Давай. О, так, всі сил вже ж є підняти цього коника. Давай покажемо. Ось такий у нас коник, от бачите? Єдиноріжка, вона на ньому стрибає. Все, показала? Молодець. Так, ну що, зараз буду узгоджувати заміну штифта.
Так, наче я проблеми не бачу, але я це, звісно, цю плямку, бульку вирівнюю, це не варіант.
Где?
І спитаю, чого хто...
Где?
Сонечко, почекай секундочку. Спитаю, чого хто паяв, бо, в принципі, на контакті плюсовому, наче заводська пайка. Чекай, не бери ручку в ротика, ой, в ротика до обличчя. Коротше, зараз продовжимо. Дитина вже... Дякую, що допомагаєш, сонечко, але це рано було. Дитина допомагати вирішила. Зараз продовжимо. Так, ну що, продовжуємо відео. Погодження є. Трошки, правда, довго воно було. Ну, неважливо. Давайте. Зараз спробую так, але не факт. Ні, вроді пішла. Ну, чудово. Так, випадай. Це нам не треба, це нам не треба і це нам не треба. Так, значить що? Новий штифт. Відповідно, новий шуруп. Зараз покажу, він повинен бути ось такий, я завжди показую. Камера. О, бачите? Чиста різьба. Далі. Далі фіксатор різьби. І втулочка. Ну, можна рівно поставити, це не принципово. <clears throat> Штифти. Виключно оригінал. Ніяких підробок китайських. Нічого подібного. Так, і давайте. А, ну і я, в принципі, пройшовся по платі, почистив, щоб все було чики-піки. Так. Зараз сліпий дядько одягне бінокуляри. О, тепер інша справа. Тепер сліпий дядько Кріт перетворюється в яструба. Є. Значить так, сюди. Ставимо втулочку, беремо фіксатор різьби і наносимо на шуруп таку не маленьку, але й не супер велику бульку. Краплинка. Краплинка така, серйозна краплинка. І дивимося, що там правильно виставлено, і запихуємо. Так. До кінця не затискаємо. Тут треба виставити правильно, щоб було рівненько і гарненько. А тепер можна затиснути. Так, і вертаємо назад тест. Ну, отак, бо тут треба, щоб не було.
Так, ну, тут наче все окей. Но мені таке відчуття, що вібрація все одно слабенька. Давайте візьму насадку. Так. Перевіримо з насадкою. Може, це виключно мої відчуття. А, до речі, який режим? Ні, режим перший, окей. Та ні. Ні, щось це не гуд. Дивіться. Можливо, її гарно стукнули. Бачите, це ненормально. Нема на чому зараз показати. Я вам показав. Соображаю, чи є у мене щітки? Ні, всі в ремонті. Всі поки в ремонті. <clears throat> Коротше, це не є гуд. Може бути, зараз я перевірю свою теорію. Так, ця відкрутка не підходить вже. Прибрати. Може бути, відстань сильно завелика, бо мені щось не подобається ця відстань тут. Давайте я... Треба два шурупи відкрутити. Ні. Ну і що ж таке? Це вже цікаво стає. Дуже цікаво. Таке у мене перший раз. Але ж це не питання. Вирішимо. Давайте навпаки підемо. В зворотньому порядку. Ось так. Ні, не змінює ситуацію. Не змінює. Так, ну що? Мабуть, її не зря паяли. Цю щіточку. Да, до речі, я краплю цю відновив. І камера верне фокус. Тобто тут все окей. Але у нас тут не окей. Тому що? Тому паяльник в руки. Зараз відпаяю антенну датчика. І будемо розбиратися. Ну, блін, ну так голівка гуляє. Воно повинно працювати. Тобто тут є проблема. Проблема з передачею вібрації, але... Ні, ну мені все ж таки здається, що занадто велика відстань. Давайте зараз вимкну паяльник і продовжу. Так, є. Давайте. Датчик, відповідно, теж відклеїв. Зараз я вже показував, але може хтось не бачив. Я завжди <laughs> звичка, коротше, казати, що я вже показував. Ну, коротше, давайте. Як, не знімаючи плату, зняти катушку. Ось так. Все просто. Так, дивимось, що у нас з самою катушкою. То наче все окей. Тепер давайте ми... Ну да, тут, звісно, відстань не повинна такої бути. Це занадто багато. Ну, я не бачу тут пайки. Тобто, може, звісно, воно від удару так її трошки повело, я б сказав. Так, виставляємо, зараз подивимось. До речі, з цієї сторони. Ні, то якийсь пил якийсь був. Показала, що щось на платі. Так. Є. Виймаємо, можна не збирати поки. Та ні, ну. Come on. Що, невже там тріснуто? Буде. Та ні, ну не тріснуто, ну тут же все окей. Та. Оце задачка. З трьома невідомими. Давайте підемо іншим шляхом. Відпустив, ще раз виставив. Ну, тут це пластик дребезжить, тому на це не зважайте. Мене хвилює, чому немає нормальної вібрації. Ну, вже краще, але не супер. Блін. Давайте ми знімемо антенну повністю. От я люблю такі ремонти, де треба повозитися. Блін, ну тут гуляє все класно. Що ж тобі не то, а? Золотая рибка.
Ой, господи, йош ти мать. <laughs> Оце я тупанув. Ну, якщо чесно, друга ночі. Ток-ток-ток. Все просто. Ну, бува. Ну, в будь-якому випадку. Так, тут затиснув. Коротше. Сила. Датчик одне. О. Банально. Таке теж буває. Тому, ну, заодно перевірив всередину щіточку, плату верніше. Так, тепер виставляємо. Чого, до речі, перевіряв, тому що так не видно. От якщо так подивитися, бачите, є іржа. Тобі ж водичка сюди таки текла. Ну, я зараз давайте я підніму. Так, наче не видно. Та й, в принципі, не було потьоків видно, тобто воно, скоріше, тільки там, да, чиста плата. Ой, бачите, правда? Плата чиста. Зараз. Так, перепрошую, продовжуємо. Щось в носі вирішило засвербити і не дати нормально попрацювати. Так, тут треба гумовий, гумку направляючий, антивібраційний, коротше, не знаю, як її правильно називати. Поставити, там є пази. І вона, о, повинна в них зайти. Так, є. Є. Ну, тепер на півзібраному. Ну, що ж таке вже сьогодні. Так, блін, не треба по ночам спати, не працювати. Ну, як бачите, все окей. Тут все окей, тому можна спокійно паяти на місце. Фу, ну, бува, що поробиш. Я теж людина і теж можу втомитися і отак банально тупануть. Чесно кажу, тупанув. Не виставив максималку і думаю, що ж не працює. Так, коротше, зараз припаяємо. Так, ну що, <clears throat> все верну на місце. Як на мене, навіть краще стало. Датчик переклеїв, бо тут скотч був взагалі ніякий. Підняв кучу цього бруду, який всередині.
Ітого. Ітого і го-го. Значить, що робимо? Що ми зараз робимо? В першу чергу беремо вологу серветку і протираємо. Гарнюню, гарнюню протираємо ось тут. Оскільки гумовий ущільнювач у нас новий, а тут, вон, будь ласка, яка краса. Тому це обов'язково залишки всього цього добра в дужках треба витерти, щоб ущільнювач був, вірніше, ліг ідеально і чистенько, і гарненько. О, ще ліськає і ліськає. Далі. Можете, в принципі, якщо не цікаво, промотати на кінець, але я детально пояснюю, як і в більшості моїх відео. Може, для когось вони нудненькі. Ну. О, до речі, сипеться, бачите? Гадість. Так, залівна риба. Тепер беремо маленький пінцетик і робимо клізму. <laughs> Шуткую. О, що. Ой, який ти брудний. Це, до речі, не перша щітка з такою гадостю, я не розумію, звідки воно береться. Ну, зрозуміло, що десь з металу сипеться, але звідки? Ну, вона рожева всередині, уявляєте? Я думав, вона чорна. А вона рожева. Опа. Пінцет довгий, трошки не влазить. Так, але це не все. На цьому справа не стане. Далі беремо другу серветку. Ось таку. І тепер ретельно витираємо тут. Дуже, дуже, дуже ретельно. І так само витираємо ось цей гумовий ущільнювач. А, вірніше, це прокладка. І так само ретельно витираємо. Так, є. І тутоньки.
Для чого це все робиться? Для того, щоб сміття прибрати, щоб щітка далі працювала довго і щасливо. Так, ще трошечки можна обережно пінцетом. Не шкрябайте, зразу кажу, не шкрябайте. Просто обережно витирайте, якщо ви самостійно виконуєте ремонт. Так, дивлюсь, тут заусениць майже немає. О, тут трошки ми їх загладимо. Так, щітка фактично ідеально відкрилася. Я, в принципі, ще шукаю спосіб, як їх відкривати взагалі без заусениць. Ну, поки не знайшов. Тільки в пазах вона тримається гарно. Я вже пробував тут на корпус натискати. Навіть струбці не стягував. Але це все не допомогло. Так, і руки чисті. Максимально. Тудун, силікон. Новий. Зараз дивлюся, якесь трошки сміття прилипло. Десь на пакетику було. Новий гумовий ущільнювач. Запихуємо і гарно силіконимо. Він з заводу йде просиліконений, але дуже мало. Ну, на мою суб'єктивну думку. Так, стоп. Чуть-чуть-чуть поспішив. Тут треба пластик залишки теж витерти. Тобто я вважаю, що силікона багато не буває в цьому випадку. Хай він там всередині собі сидить і гарнесенько ось так. Просиліконимо ще тут. Трем. І гірше, принаймні, він не зробить точно. Це 100%. Так, зараз хвилинку. Так, чого зупинив? Передивлявся своє відео попереднє по розборці. Що мені тут не подобається зараз? Ніхто нічого не побачив. Гумка. Все окей, антивібраційна. Все наче окей, так? Тобто її ми ставимо на місце. Зараз я вам поясню. Тобто щіточку до мене 100% хтось розбирав.
Чому я так стверджую? Зараз перепровірю, чи я все поставив гарненько. Тому що промотайте, якщо хочете, назад. Де? Де ось це? Чому його не було? Це донор. До речі, якщо що, я викуповую на запчастину щітки. Це з донора. Вона повинна бути тут. Зараз підійду, подивлюся, що вона підійде сюди. О, підходить. Чудово. Ну, питання, чому його не було? Може, звісно, в цій моделі, ну, та ні, 675 джейка тут повинна бути апріорі. Так, ну що, перевірити можна з навантаженням. Все окей. Тут шуруп буде триматися. Ну, давайте. Зараз трошки не подобається ще пластик. Чистив, чистив. Вірніше, шліфував, шліфував чи заглажував. Я б сказав так, не дозаглажував. Лавірував, лавірував, да не вилавірував. Є. Так, зараз подивимось, якщо воно зайде. Ні. Бачите, воно заходить. Ну, можливо, його там і не було. А можливо, був тонший. А ну-ка. Раді цікавості. Яка у нас це модель, звідки я взяв його? Це у нас в квартирі газ. Це у нас 9206. Окей. Давайте ще. Це не то точно. У мене ще трошки є. Вон, бачите, запчастини. Так. Ту-ту-ру-ту-ту. Ну тут старичок Хоттабыч, звісно, тут можливо його і не було. Тут все підряд, переміжку. Плати донорські, якщо що. Так. Ну, тоді все. А ні, є ще одна. Ну, це така ж сама буде, як старичок Хоттабыч. Це так. Це, до речі, взагалі жахливий варіант був. Я таке перший раз в житті зустрів. Ось такий жах. Може, комусь буде цікаво, то на каналі є відео про це. Ну, камера, верни фокус. А, бачите? Ну, це все дрібнички. Тут на платі навіть позгнивали доріжки. Так, ну що? Ну, походу, буде без. Можливо, там дійсно заводу не було. Ну, я таки, чесно кажучи, перший раз зустрічаю, щоб не було з цієї сторони. Ну, зараз подивимось. Зараз подивимось. Перевіряю розташування дротів.
Хто дивиться моє відео регулярно, знає, що я в цьому питанні педантичен і мені треба, щоб все було ідеально. Я можу промудохатись з дешевим ремонтом довго, але я його зроблю максимально ідеальним. Так, окей, з насадочкою. О, давайте, близько, близько. Камера, камера, будь ласка. О! О, ковбаса яка. Ну, а от вам перший режим, на якому я трошки лопухнувся. Другий і третій. Так, а ще у нас є режим White. Капець. І Gumcare, чи як його там читати. Do you speak English? Да, що? Так і я. Бам-бам-бам-бам. Ковбасить. Коротше, все окей. Можна знімати і закривати. Є. Майже ідеально. Як вважаєте? Це можна вважати майже ідеальним? Я думаю, що так. Так, ну наразі що? Наразі зрозуміло. Навести порядок на столі треба. <laughs> Шуткую, це я вже без відео. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, традиційно дякую за підписку. Будьте уважні при ремонтах. Не робіть, як я, ось так. І потім перебирати півщітки. І ще раз дякую за підписку і коментар. Слава Україні і до зустрічі!